Приїхав інвертор, а з ним в комплекті PETG пластик. Все буде Україна, друкуй для перемоги. Що цікаво, це вже пишуть китайці. Отакий сюрприз мені зробили на Пасху. Зелений, що ти, так як я люблю. Залишилось придумати, що друкувати. Якраз мав черговий досвід друку. Не знаю, чи ви раніше чи пізніше про нього побачите, але був, тому освоюю. Щиро дякую. Так, і в нас в програмі сьогодні інвертор. Інвертор онґрід для підмішування сонця без батарей. Grid Tie мікроінвертор. Кіловатник. 26 вольт. 26-45 вольт. Про батарею все одно згадується, що за бат. Якщо він вроді якби без батареї вміє. Так, батареї він таки не вміє. Вхід сонця. Сонце ми сьогодні маємо. Панелі ще не вивішані, перевірити можна буде. І мережа. Залишилось згадати, що йому бракує. Йду шукати переписку чи листочок з описом проблеми. Саме цікаве, звичайно, в трусах, під кришкою. Тому лізу йому під кришку. Плата-перехідник. Якщо так позаглядати, вам не буде видно, повірте на слово, то не просто перехідник, там є процик і обв'язка. Тобто сигнали комунікації перетворюються, обробляються проциком і тоді вже передаються на якийсь штатний дисплей. То нам поки не потрібно. Середина. Позаду в нас вентилятори, котрі дують непонятно куди. Транзистори знизу на радіаторі основному, вентилятори його не зачіпають. Конденсатори не продуваються, трансформатори не продуваються, тут трохи дістається дроселям. Ну і так воно дує. Ну, напевно, для того, щоб шум був. Ті вентилятори. Soyosource. Такий самий напис на платі дисплея. Ще один субмодуль з проциком. Це, без сумніву, імпульсний блок живлення. Напевно, для живлення від мережі. Тобто, щоби від мережевого виходу можна було на власні потреби заживитися, коли замало на сонці. Конденсатори виглядають не свіжими, але вони можуть бути такими з народження. Не дуті. Тобто була перенапруга.
Була перенапруга по сонячних панелях. Цей дутий, цей дутий, менше, але дутий. От якщо його нажати, він стає нормальним. Все. Конденсатори зремонтували. Ну, це причому в прямому значенні слова, теоретично їх можна залишити. Тобто вони не розгерметизовані, їм було зле. Про те, що їм було зле, намікає також запобігач, котрий сплавився на ніц. Причому сплавився так на добре. Поганий контакт був, перегрів був. Вентилятори тут якраз дують. Скоріше за все була перенапруга. Чому не згорів? Та напевно тому, що сонячні панелі не мали достатньої потужності. Тобто струм КЗ панелей був менший, ніж струм запобіжник. От воно і жарило. Причому, якщо придивитися, видно тут підтік олова, припою, тобто, отак краще буде видно. Ось тут воно текло, сопля висить. Далі воно потекло на стабілізатор лінійний і навіть десь ось там, ось тут є сопля. Це говорить про монтаж інвертора вертикальний. Отак він ріс у власника. Добре. Що можна сказати? 4 конденсатора, 4 трансформатора. Низьковольтний вхід сонячних панелей. Вихідний каскад з цього боку. Десь тутечки, я так розумію, формується синусорізка. Конденсаторів накопичувальних немає, воно валить напряму. Парна кількість трансформаторів дозволяє комутувати напругу вихідну. Досить зручно для ринків різних країн. Звичайні діоди в ТО-220 випрямлячі. І далі шатківниця шаткує. Це, напевно, реле. Реле прелесна. І вихідні фільтри. Отаке воно файне маленьке. Треба щось міряти, розбиратися, чому воно не працює. Кручу, верчу, помірять хочу. Що я хочу поміряти? По виходу в нього короткого не буде точно, тому що там реле. Я вже міряв транзистори, вихідний каскад цілий, діоди трогати сенсу немає. Нас цікавить, так, мінус, по мінусу у нас є шунт, він, звичайно, без питань. І плюс. Плюс приходить на запобіжник. З запобіжника це зарядка конденсаторів. Короткого немає. І по транзисторах я пройшовся, пробитих транзисторів немає. Тобто тут все ціле. Запобігач, без сумніву, цілий, контакт на ньому таки був. Тому хизи.
Де ж той листочок? Інвертор в роботі перестав генерувати. Не реагує на керування. По сонцю він вміє з 26 вольт. Ото я йому 28 даю, він не кашляє. Реакції немає. Дисплей, до речі, кольоровий тут стоїть. Це очікувано, тому що по сонцю перетворювача живлення я не пригадую, і живиться він, скоріше за все, по 220 вольт. А, блін, чекай. Десь в нас тут був перевірений запобіжник, ставимо його, він точно робочий. О! Інвертор не вмикається. Зелена лампочка десь на платі світиться, але не реагує на кнопки, нічого не працює. Перестав віддавати в мережу потужність під час роботи. Про перенапругу не знають. Реакції на сонце немає. Це, в принципі, може бути очікувано. Ходи сюди, який ти тяжкий. Тому що... Ні, тут є якийсь перетворювач. Питання тільки, чи він має працювати від сонячного входу, чи ні. Чи тільки живлення від мережі. Від 26 він вміє, тому мав би зреагувати. Не реагує. 220 подаю. Про перенапругу власник нічого не знає. Перед тим, як включати, я з нього цю таку гарну соплю другу витягну. І ми пам'ятаємо, звідки я її витягував, щоб дивитися, де воно могло коротнути. Запустився блок живлення. Не видно вам, зелений індикатор на блоці пішов, тобто живлення є, але запуску немає. І від перевантаження якраз десь ось сюдою текла сопля припою. І, скоріше за все, вона щось коротнула. Були включені в паралель дві панелі, котрі видавали близько кіловата. А про перенапругу нічого не згадується. І як дві панелі в паралель мали дати більше 50 вольт, це ще питання відкрите. Розбираю далі. Блок живлення робочий. Він нам не цікавий. Через те, що він робочий. Класичний ІБЖ, харчувалка в сторону. Блок зовнішнього керування. Гальванічно розв'язане джерело живлення, три оптопари і АБ-контакти. Це є шина. Це є 485 шина, це не просто сухі контакти. Тому і живлення гальванічно розв'язане. І процесор. Є процесор. Процесор зовсім китайський, 8H1K24 ST Сімені, вони не знайомі.
Короткого по конденсаторах не видно. І це є добре, враховуючи, що сопля текла якраз поряд з його місцем проживання. Ось так горизонтально показую. По транзистору, це керування вентиляторами. Ось тутка. Зачепило, я тут залишки соплі був зняв, і тут жила та така довга велика сопля. Тут якраз плюс 5 вольт, світлодіод, і сюдою вона протекла. Що і де вона коротнула, непонятно. Оптопара детекції наявності мережі 220 вольт. Напевно, ОУшка Т5. Це, напевно, трансформатор струму. ОУшка на трансформаторі струму. Є запобіжник, але я знаю, що він цілий. Тобто з блока живлення 12 вольт іде. Далі воно йде на вентилятори їх керування і на субмодуль живлення в вигляді DC-DC перетворювача. І тут нас чекає якраз сюрприз. Полягає він в тому, що по входу питань не є, а по виходу в нас пипа. Коротке замикання. Ото треба дивитися, куди йде плюс 5 вольт, а це плюс 5 ось пішло на модуль, на процесорний, котрого вже нема, і додатковий субмодуль. Тобто вони не викликали замикання. Замикання викликає щось, що залишилось на платі. А це або обв'язка в вигляді драйвера і ось цієї мікросхеми в СО8, або сам DC-DC перетворювач. Почну з нього, випаюю. Коротке на перетворювачі DC-DC понижайка. Спалена сама мікросхема. Опізнати опізнав. Але аналогів чи її в місті в Україні я не знайшов. Відповідно, чекати з Китаю, ну його наша. DC-DC перетворювач не проблема. Беру універсальний модуль, настрою на потрібну мені напругу, впаюю. Збираю то докупки, вмикаю. Але, на жаль, допомогло воно нам мало. Контролюю вихідну напругу. 5 вольт в мене має бути. Ні, нема. Чому нема? Відпаюю, перевіряю перетворювач. Перетворювач в порядку, 2 ампера. А на виході при підключенні навантаження немає. Міряю на коротке, короткого немає. Короткого немає. 2 ампера перетворювач просідає до нуля. Підключаю лабораторник. В результаті в мене іскра і валить дим з дисплея. Струм впав до 200 мА. Щось ніби як запускається, і в мене калиться процесор дисплея. Обідно. Цікаво, що з самим процом. Це можна перевірити наступним чином. Модуль дисплея відключаю.
Заживлюю 5 вольт на ходу. Споживання менше 10 мА. І видно, що моргає синій індикатор на платі. Видно вам, не видно, не знаю, що вам там видно. Видно, моргає синій. Тобто є шанс, що основний проц живий. Добре, дивимося до дисплейного модуля. Ще 4 гвинта. І в руках в нас дисплейний модуль. Він є стандартним. Маркування доступне, має свій процесор окремий, свою мікросхему пам'яті і стабілізатор живлення. Відповідно, завдяки стабілізатору, скоріше за все, сам дисплейний модуль живий. А ось плата інвертора. Вона, так сказати, заказна. Тобто зроблена під конкретно цей інвертор. 4 кнопки і індикатор. Індикатор підключається з процесора. Процесор STS. На павербанках такі бачили. 8HK32. Чим програмувати їх я не маю. Знаю людину, яка має чим їх програмувати вміє. Питання, що в нього залити. Тут не якась стандартна прошивочка, тут іменно щось конкретне під ці 4 кнопки, під дисплей і підремонтований пристрій. Отже, перше, що ми знаємо, що в нас втрачене керування і індикація режимів роботи. Залишається надіятись, що або знайдеться донор і можна буде вичитати, якщо прошивка жива. Попробую пошукати Soyosource щось на Алішці, але шансів близько нуля. І перше, що може повести, це що інвертор буде працювати з тими налаштуваннями, які зараз є, які були, і власнику вони підходять знайомі, або що до нього можна підключитися по шині і віддалено ним керувати. Збираю чуть взад, точніше вмикаю з навантаженням, щоб подивитися, як він себе поводить. Як подивитись, чи він щось вдуває в мережу? Ми знаємо, що заживлюється він від 220. Буфером виступає малопотужня лампа. Ось видно легкий, зовсім легкий накал, це інвертор запустився в черговий режим. Блок живлення світиться зеленим, голубеньким моргає голубой огоньок від основного процесора. Даю йому напругу, при котрій він має стати на генерацію. І якщо він почне щось генерувати, ми побачимо струм по сонячній панелі. Та, в мене якраз панелі переїжджають на балкон вже. І має появитися струм додатковий, тобто підніметься напруга і буде індикація генерації на лампі більшою яскравістю. Струм на максимум 10 А, піднімаю напругу 27 вольт. Струму нема, генерації нема.
Оп! Згоріла лампочка, мені я аж настрашився. Тобто генерувати він пробував, він щось вдув, але чомусь він не контролював напруги вихідної. Так би бути не мало. Добре, включимо через більш потужну лампу. Тепер в нас 200 ватна лампа. Тут все ціле, силова вціліла. Знов заморгало, заблимало. Знов пробуємо щось генерувати. Тільки струм обмежу на якихось 5 ампер умовно. В нас нічого не відбувалося. Була затримка. Пішов струм. Є 6 ампер 24 вольта. Він таки генерує. Але він не контролює, очевидно, виходу. Він генерує те, що може згенерувати. Яка напруга в нього виходить на виході? 320 вольт він готовий вдувати. Ніхрена собі. Ну, цього не буде при правильному навантаженні. Струм там, відповідно, що лампа не в повний накал. Потужність, яку він вдуває, можна вирахувати. Тобто він працює, ну, напевно, так, як його навчили на заводі. Відповідно, якщо я зменшу струм, то, відповідно, і напруга там просяде. Тобто він вдуває максимум, що може взяти від сонця. Ну, в принципі, логічно. Але не контролює вихідної напруги. Він контролює струм. Датчик струму там десь був, я показував, по-моєму. Відповідно, він опирається на струм, напруга йому до лампочки, якщо мережа гнила, ну, але це кіловатний, то, в принципі, не критично. Ось така робота онґрід інвертора китайського. Дзвоню до власника, будемо думати, що робити, тому що, звичайно, ніякої документації в інтернеті я не знайшов, тобто прошивки на морду я не маю. І повноцінний ремонт зробити я не зможу. На жаль. А якщо я зменшу напругу нижче генерації, відповідно, воно все потухне. 17 вольт, ну, ще тримає, 3 ампера, 17 вольт. І він, о, зірвалася генерація, струм впав в нуль. От якось так. Так, три гвинта на кріплення дисплею, то так було, то не я один загубив. Плату дисплею можна, виявляється, купити в китайців, вона всього-навсього $15 з доставкою. Два роз'єма, власник собі її перекине сам, щоб в мене місяць не лежало і щоб я йому то не рахував як повноцінний ремонт. Конденсатори міняти я потреби не бачу, ємність ESR в них в межах допуску. Залишаються. Каже, що напруги такої високої бути не могло. Тоді лишається перегрів, але вентилятори є, дують поза конденсатори, правда, вони на скільки градусів?
На 105. Дивно, одним словом. РС шина — це для лімітера. Підключається лімітер, він через налаштування в меню може обмежувати потужність. Тобто він вдуває не скільки хоче, а скільки йому запрограмуєш згідно лімітера. Лімітера не було, можливо, тому він валив на всі гроші. Ну та й потужність тут не та. Але сам факт контролю напруги нема. Збираю в такому вигляді, відправляю власнику. Через місяць він нам скаже, як воно працює. Я впевнений, що буде все добре, бо на генерацію стає. Процесор живий, більше пошкоджитись не було чому. Плату поміняє, а дисплей, впевнений, вижив через додатковий стабілізатор. Збираю, хай працює. Оп, стоп! Наскільки можу, вичищаю конектор, вишкрабую, підгинаю по всій площі довжині контакти. То я вже зробив, то просто показую, як я то робив. Запобіжника такого слабонького на 15 ампер я не маю. В мене найслабший на 20 ампер. Ставлю його. Власник буде в курсі, при потребі поміняє. Тут запобіжник, як бачите, все одно непонятно для чого, тому що струм КЗ панелей виходить, як правило, меншим, ніж запобіжник. Ну, ставлю, принаймні, щоб власник зміг його включити. От, блін, я його зажав, і він тепер не хоче сідати. Отак сяде мені. Так мені сяде. О, тепер все, і вже сьогодні поїде, щоб я десь не ганяв, хрен зна куди, не шукав запобіжника.